Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні у нас шосте десяте дві тисячі двадцять четвертого, в Україні День вчителя, з чим я вас і вітаю. Я завжди святкую цей день, завжди, завжди, з шістнадцяти років, як тільки пішла працювати в школу. І ви знаєте, це радість, це радісний день. Я пам'ятаю, в школі постійно тобі надають цих квітів, надають коробок цукерок, і йдеш ти завантажений цим вечірнім Києвом, і видно, <laughs> що йде вчителька, яку привітали з Днем вчителя. Ось така ситуація. Тому, хто є із вчителів, вітаю вас всіх. Я знаю, як вам буває непросто і нелегко. Моє побажання – спробуйте не зламатися, не розчаруватися, тому що іноді це досить таки важко реалізувати те, що нам випало на долю, скажімо так. Сьогодні, німці, ми з вами робимо інші прийменники місця всередині і поза селом. Дивіться, яка шикарна табличка. Це вам не просто так. Давайте збільшимо. Оце ви зробите без мене добре вже. Чи це вздовж, чи це навпроти, чи це ще там десь. Бо будемо шукати двадцять вісім років. Зараз ми з вами зробимо три шпальти, три стовпчики. Прийменник, приклад і значення. Поїхали. Що з яким прийменником вживається, ви знаєте, я ратую за ваші граматичні довіднички кожного заняття вранішнього. Entlang плюс генітив, уздовж, перед чимось. Тому що ось у вас уздовж і після чогось, бачите, і буде вже не генітив, а акузатив. Ви бачите, яка ситуація? Давайте перекладемо. Уздовж річки ростуть дерева. Що це значить? Паралельно, це позиція. М? М. Він, а це вже entlang плюс акузатив. Він іде гуляти вздовж річки. Теж паралельно, але напрямок. Як він іде? Куди? Wohin. Gegenüber у нас під'їхав. Навпроти. Також, е, слідуючи за чимось. Ось вам, будь ласка, датів. Автобусна зупинка знаходиться навпроти жовтого будинку. Ось така ситуація. Dem gelben Haus може бути всередині речення, ось, або в кінці. Візаві, навпроти. Так, ідемо далі. Четверте. Всередині плюс генетив. Так, церква знаходиться посеред села.
Посередині. Генітив вживається з unweit. Недалеко. П'яте. Корови недалеко від села. Недалеко від. Так, це вже у нас номер буде, напевне, шість. Ось вони нумерують, нам дуже зручно. <clears throat> Поїхали. Вище або нижче. Генітив. Над, внизу, не так, поверх і внизу межі дерев, над і під межею дерев, напевне, знаходяться туристичні стежки. Над, під. Так. Поза межами з цього боку обидва боки плюс генітив. Сьоме. За річкою пасуться вівці, обабіч річки пасуться корови. Така ситуація тут. І пояснення з іншого боку на цій стороні і з обох сторін. Тут проблем немає у нас виникнути. Innerhalb і außerhalb. В межах і поза межами генітив. Так, що тут? У селі і за селом ростуть дерева. Тобто в, при, не в приміщенні, а в space і, як це англійське space, німецьке Raum, простір. В межах простору і поза межами простору. Угу. Десяточка, durch, через плюс акузатив. Через село протікає річка. Тринь. Ось так от, через кружечок. Добре. Давайте gegen зробимо. Так, проти плюс акузатив. Діти кидають м'яч об стіну. Як? Ить об стіну. Дванадцяте. Um плюс акузатив. Навколо футбольного поля паркан. Навколо. Тринадцять. Ab. Ab плюс датів. На висоті двох тисяч метрів більше немає дерев. Немає. Так, чотирнадцяте. Від до. Давальний. З гори, це з. Це не до, тут же немає три крапочки. Von aus, це з. Це з. Дивіться приклад. З гори відкривається чудовий вид. Звідки? Відправна точка. Так, і останнє. Bis zu, до, ті, без артикля, з іменниками, з артиклем або прикметником. Bis zu плюс датів. Я йду в похід до Тальвілю, і я йду на вершину гори. Напрямок пояснення – це кінець, пункт призначення. Як вам така ситуація? Класні прийменники. І тут ви можете погратися, зробити ось таку карту і подивитися, де entlang, генетив, де в акузатив і таке інше. Завчіть це, і ми будемо з вами переходити на наступну тему, де нам ось це знання знадобиться. До зустрічі! А вчителям добре відсвяткувати день. Пока.